Події п'єси Джозефа Роуслі «Гастінгс» відбуваються в Англії одинадцятого століття, проте вони для нас на диво актуальні. Боротьба за владу, вибори короля, офіційне і неофіційне життя керівника держави, кохання і зрада – всі ці теми розкриваються у виставі. Неможливість англосаксонської аристократії порозумітися між собою, знайти спільну мову у вирішенні важливих політичних питань призводить до трагічних наслідків. Англію захоплює Вільгельм Завойовник, а благородних ерлів-аристократів знищують як клас.
Ця подія – це ключова подія англійської історії, і студенти її проходять у курсі «Історія середньовіччя, середньовіччя Західної Європи». Тому, я думаю, коли ми ставимо таку п'єсу для студентів університету, то це дає їм змогу глибше зрозуміти, наочно зрозуміти події віддаленої історії.
Це вже десята вистава, поставлена студентським театром «Фабула» за два роки його існування. А головною метою цих постановок є виховання молоді на класичних зразках, поглиблення їхніх фахових знань. Майбутнім вчителям-історикам цікаво і корисно вивчати свій основний предмет таким оригінальним чином. І актори, і глядачі переносяться в інший час, іншу країну, бачать інше життя. Проте це дає чудову можливість краще зрозуміти своє сьогодення.
Ваша величносте, я ніколи не визнаю його королем!
Визнаєш, Тосінгу, вже почати пора почати дорослішати, а не гратися в дитячі воєнні забавки.
Я зараз несу тобі голову королю самозванцю! Де твоя совість перед герцогом Гійомом? Ти клятий відступник!
Зараз поплатишся за образу. Не я рвався королю спадкоємці, він сам мене обрав.
Ваша величність, і ви, Ерле, чи не могли ви з'ясовувати стосунки не біля кімнати, де знаходиться тіло нашого короля?
Так, Тосінгу, давай підемо і розберемося за межами палацу.
Діти мої, благаю, схаменіться!